Готово. У нас сьогодні з вами буде тема по полярностях. І коротко на прикладі нашої групи про те, що воно таке, що робити з клієнтами і з собою в цій темі. У нас у всіх є полярності. Полярності – це різні частинки нас. І природньо це нормальне явище. Якщо ви подумаєте, у нас у світі завжди є полярність. Є день, є ніч. Ми спимо і прокидаємось. Для того, щоб нам прокинутись, нам потрібно поспати. І навпаки. І у світі це нормально, ми нормально сприймаємо ці полярності, вони нам можуть подобатись, ні. Але коли ми говоримо про наш внутрішній світ, ми часто можемо стикнутися з тим, що е, якісь наші полярності частинки більш проявлені, якісь наші частинки полярностей менш проявлені. Як це відбувається? Полярності формуються тоді, коли у нас формується якесь наше первинне «хочу». Ну, у дітей, да, наприклад, у кого є діти, ви чудово знаєте, що в якийсь момент вони хочуть почати ходити, а в якийсь момент вони хочуть почати малювати. У них може бути бажання бути з вами, побути з мамою, а потім у них з'являється бажання побути з іншими дітьми, і мама вже не важлива. Е, і коли я як дитина освоюю цей світ, я можу помітити, що якесь моє «хочу» не відповідає «хочу» моїй сімейній системі. Я можу помітити, що якісь мої частинки не представлені у цій сімейній системі. І ми вже тут бачимо, що є, ну, такі, умовно кажучи, два шляхи, коли наші частинки можуть стати тіньовими. Це тоді, коли є пряма заборона, або коли ми просто не бачимо прикладу. Що таке тіньова частинка? Тіньова частинка – це та частинка, яка менше проявлена, яку ми менше знаємо. Ми часто думаємо, що тіньова частинка – це та, про яку нам казали, що вона погана, але це не обов'язково. Наприклад, я не вмію плакати голосно. І якщо ви запитаєте свого клієнта, чому ти не вмієш, можливо, тобі забороняли. Клієнт скаже, та ні, не забороняли, наче все було нормально, але от щось не вмію. Можливо, там є варіант, що не було прямої заборони на сльози, але, наприклад, не було прикладу, як плакати. Ми всі знаємо, що діти розвиваються шляхом повторення певних рухів, психологічних процесів, які вони бачать в навколишньому середовищі. Якщо у мене з'являвся позив поплакати, але я бачила, що моя мама така стійка, вона ніколи не плаче та бере себе в руки, то є варіант, що я просто навіть не знала, як це робити, як плакати. Або, наприклад, вона плакала, але в істериках.
І мене це лякало. Я тоді теж не знала, як правильно плакати. І я витіснила цю свою частинку. Ем, коли ви досліджуєте полярності клієнта, ви будете одразу бачити, що якась із них проявлена, і він вам буде демонструвати саме цю частинку. І перше, що ми робимо, ми вивчаємо цю полярність, яка проявлена. Ми її наповнюємо, ми запитуємо клієнта, що ти там відчуваєш ці частинки, і який ти, коли ти продуктивний, да? І який ти, коли ти хочеш бути серед людей, що ти тоді відчуваєш, наповнили, наповнили цю частинку. І лише тоді, коли у нас ця полярність наповнена, ми можемо переходити до наступної полярності. Чому так? Тому що якщо до вас прийшов клієнт, і ви, наприклад, бачите, я візьму приклад, який у нас був на семінарі, тому що він такий популярний, що є полярність в тому, що світ небезпечний, і є полярність, я хочу довіряти тому світові, бути в якійсь приналежності. Якщо ви одразу почнете вчити клієнта бути в приналежності і будете йому казати: слухай, ну я безпечний, я з тобою, давай будь в приналежності зі мною, ми зараз будемо вчитися. Ви або ваш клієнт злякається і скаже вам зузьки, ну, я туди не піду, я тобі не вірю. В гарному випадку вам це скажуть напряму, в більшості випадків клієнт просто не з'явиться на наступну сесію. Да, або зникне, або буде ще якийсь час посміхатися, якщо такий клієнт е, схильний до созалежності, то він довго буде мовчати і посміхатися вам і казати: я все розумію, ти молодець, ти все правильно кажеш. Але ви будете бачити, що у його житті немає ніяких змін, що ну, якось постійно одне й те саме ви відчуваєте на консультації. Ви будете відчувати, що від, між вами якась відстань. Тому ми спочатку вчимо людей в гештальт-терапії, тим паче, приймати і вивчати ті свої частинки, які є, освоювати те, що більш безпечно. Тому що тільки коли ми освоїмо уже те, що у нас є, ми можемо перейти далі. Ми не можемо насильно змусити нашу психіку робити крок, багато кроків наперед, розвиватися через страждання. Це не приносить ніяких результатів. Якщо ви бачите або в своїй терапії спостерігали, що гештальт-терапевти дають дуже багато прийняття. Ви до них приходите і кажете, там, я заздрю людям, на них злюсь. І вам терапевт каже, це нормально, я підтримую тебе такого, який заздрить е, людям. Іноді здається, що ну, це зовсім не терапія, що це якісь пусті слова. Але насправді, е, якщо там додати трішки психоедукації е, клієнтові, е, то це величезна робота на те, щоб дати людині, можливо, перший досвід його в житті, що його приймають, що він може не боротися, що якась його частинка має право на існування.
І коли ви даєте взагалі цей приклад, слухай, я тебе просто бачу, я просто тут з тобою, то для клієнта це дуже важливий досвід, якого швидше за все у нього в житті ніколи не було. У нас був такий чудовий приклад тут на сесіях, ви будете його бачити в житті з вашими клієнтами постійно, це такий приклад з українського життя, коли є полярність, що я хочу побути сам, я, наприклад, мама і хочу побути без дітей, є полярність, де я маю бути соціальним. І там, де я маю бути соціальним, люди себе такими дуже люблять і будуть приходити до вас в терапію з запитами е, «щось я малоактивний». І будуть казати, що це величезна проблема, щось я малоактивний, щось я мало допомагаю друзям, щось я егоїстичний. І тоді, коли ми вивчили, да, трошки цю полярність, що людина називає егоїстичним, а ми обов'язково насичуємо фон, ми обов'язково вивчаємо фон клієнта, внутрішній світ клієнта. Не, одразу не довіряйте словам, які ви чуєте, в тому плані, що перевіряйте, що вони значать для клієнта. Тому що слово егоїзм для вас може означати одне, для людини може означати інше. І так дуже часто відбувається. Тому ми завжди в гештальт-терапії ми перепитуємо, що для тебе це слово, повертаємо його, вивчаємо його. Ми трішки там насичуємо цю полярність, визначаємо, що е, таке для тебе, коли ти соціальний, який ти, коли ти соціальний, кому ти таким підходив. Це теж дуже важливе питання. Якщо ви помітили, ми багато говоримо одразу про сім'ю, хоча ви тут всі дорослі люди. Чому так відбувається? Е, тому що нам потрібно подивитися, як зароджувалася заборона на проявлення якоїсь потреби, коли вона е, народилася і що ми можемо з цим зробити. Ми йдемо в корінь, да? Це коли ми лікуємо зуб, і нам потрібно подивитися в корінь. Тому що ми розуміємо, можливо, що там уже запалення нерва. Якщо ми поставимо пломбочку зверху, це не допоможе. Да? Тому ми йдемо одразу е, в корінь, там лікуємо, чистимо його. Е, після того ми йдемо вивчати тіньову сторону. Тіньова сторона у ваших клієнтів і у вас в терапії з'явиться не одразу. З'явиться лише тоді, коли уже буде якась безпека. Безпека – це не означає стовідсоткове прийняття клієнта. Безпека – це означає, що я вибираю бути тут з тобою, я можу говорити тобі про свої почуття, я е, да, виконую там якийсь контракт, який між нами складений. А, але у мене немає зобов'язання завжди підтримувати тебе, да, в усьому. Я можу тебе трошки фруструвати, да, я можу тобі сказати, що, слухай, здається, реальність, да, трошки не така. Я тут злюсь, коли ти це кажеш. Це до того, що не бійтеся фруструвати клієнтів, ви не порушуєте цим безпеку, ви навпаки наповнюєте цим безпеку, що ви чесний, да, що з вами можна бути в контакті. Коли ви налагодили безпеку з клієнтом, відомий клієнту терапевтичний зв'язок, для кого потрібен час, для когось це буде півроку в терапії, для певних клієнтів це буде рік, два, три роки в терапії, залежно від того, що у них відбувається з базовою безпекою. А, тоді ви почнете бачити, що ваші клієнти починають вас кусати, роблять якийсь кус, показують себе з якоїсь іншої сторони, ніж зазвичай. А, можуть для Злати сім-вісім років. Я справилась швидше, якось так хочеться похвалити. Ем, і ваші клієнти почнуть себе показувати з якоїсь іншої сторони, почнуть на вас ображатися, да? Почнуть запізнюватися там, на терапію, там, а зазвичай вони ніколи не запізнювалися. Ем, щось таке розкажуть про своє життя, і у вас повністю зміниться погляд на них. Да? Наприклад, у мене таке часто буває, що там клієнтка говорить, яка у неї мама погана, як вона її не любить, говорить, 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 і я так уже вірю цьому внутрішньому світу, а потім через півроку вона щось таке говорить мені, що я розумію, що мама взагалі-то зараз багато чого дає. Да, просто цього зараз клієнтка не освоїла там зміни якісь, які в мамі відбулися. І ми почнемо вивчати тіньову сторону е, через прості питання. Що з тобою відбувається, коли ти такий, що відбувається з твоїм тілом? Наше тіло завжди дзеркало того, що з нами відбувається, і наше тіло не показує фальшивих реакцій. Якщо ви в терапії відчуваєте, що ви скукожились, що вам страшно, то вам страшно. Ваш мозок може це обесцінювати, ваш мозок може це ретрефлексувати, тобто ви можете направляти злість всередину себе. Але ваше тіло завжди видає первинні реакції. Тому ми запитуємо клієнта, як ти зараз сидиш, як ти відчуваєш свої ноги, як ти зараз дихаєш? Дихання – це дуже важливе питання. Якщо ви працюєте з клієнтом, який взагалі заморожений, або якщо це ваша ситуація, і ви не відчуваєте нічого, у вас взагалі немає відчуття з тілесним зв'язком, ми перевіряємо, як ми дихаємо. Де у нас нормальне дихання, а де ми перестаємо дихати, де ми завмираємо. Це такий початковий крок освоєння взагалі свого тіла. Потім ми перевіряємо плечі, ми перевіряємо, як ми сидимо, чи відчуваємо ми опору під ногами, чи клієнт, можливо, взагалі не відчуває опору під ногами. І ми задаємо класичні питання, які ви чули уже тут. Як ти собі такий? І клієнт каже, я собі не подобаюсь, коли я не спілкуюся з людьми, коли я хочу побути в одинокості.
Чому ти собі таким не подобаєшся? Ми можемо використати якісь форми з проекції, на яку тваринку ти схожий, на яку рослинку ти схожий. Якщо ви працюєте з дітьми чи з підлітками, то це про гру зазвичай, з підлітками особливо гарно працює. Який ти персонаж у грі? Ну, ну і з дорослими вони теж грають. А, якщо у людини є абстрактне мислення, то ми можемо розвинути цю тіньову сторону через цього персонажа, які там у тебе крильця, що б цей персонаж захотів зробити. Якщо абстрактне мислення не дуже, то я зазвичай використовую питання: давай з тобою пофантазуємо, який ти, чисто гіпотетично, це неправда, але давай пофантазуємо. І оце чисто гіпотетично дає людям дуже багато свободи на те, щоб сказати, ну, я там такий, який е, не задовольняє потреби мами. Да, я в одинокості, я роблю те, що я хочу, я нікому, я не рятую цей світ, і тому я себе таким не люблю. Е, коли ми наповнили цю полярність, ми пішли в тіньову частину, тоді у людини з'являється певна свобода уже вибирати. Важливо нагадувати і собі, і вашим клієнтам, що у нас є різні частинки, вони можуть змінюватися в залежності від контексту. Завдання терапії – це взяти свободу, вибирати ці частинки. Тому що коли у нас заморожені певні властивості нас, нашого життя, то ми не обираємо. Хоча нам часто здається, що це я вибираю інтелектуалізувати все. Да, це я просто такий розумний і думаю наперед, що я кому сказав, що мені потрібно надягти, що та людина зробила, щоб я зробив, щоб вона зробила, та і такі йдуть е, наподоби. Але насправді це не вибір, це е, наша вимушеність. Ми це робимо через нашу травму. Е, а коли ми освоїмо себе, який може злитися, який може кусатися, себе, який не любить іноді людей, який хоче побути в автономності, то тоді я вже можу змінюватись. Я не буду одним завжди. Особливо, якщо ви працюєте з людьми, які такі перфекціоністи, яким важливо бути продуктивними, або ви такі, то ви будете бачити, що ваші клієнти дуже не будуть хотіти вчитися відпочивати, тому що вони будуть лякатися, що якщо я зараз лягу і полежу, то це буде на все життя. Я все життя буду таким, який буде лежати. І вони будуть навіть знаходити підтвердження. Вони будуть казати, я вже один день полежав, я вже три дні полежав, а ви хочете, щоб я чотири дні полежав? Ну це неможливо. Тому що їм здається, що три дні – це вже максимум, це все їхнє життя таке буде.
І ми їм тоді, звичайно, пояснюємо, що чим довше була накоплена травма, тим довше нам потрібно часу, щоб з неї виходити. Якщо ви там двадцять-тридцять років жили у світі, де вам казали, що світ небезпечний, де про вас ніхто не турбувався, вам потрібно, ну, два-три роки для того, щоб навчитися бачити, що є люди, які будуть про вас турбуватися, що це не процес, який відбудеться за одну секунду. Але з кожним днем, з кожним сеансом буде все легше, легше, легше і легше. Тобто ми якби фруструємо ем, таке чорно-біле мислення, але ми підтримуємо в тому, що вихід є. Ну, ми завжди клієнтів фруструємо і підтримуємо, фруструємо і підтримуємо, щоб вони не розслаблялися. Е, коли ви будете працювати, ви будете помічати, що у людей є багато супротивів. Е, я назву так коротко назви, щоб ви розуміли, чому ми, е, я, Злата, їх вживаємо такі слова, як інтроекція, проекція, еготизм. Нормально, якщо ви ці слова одразу не запам'ятаєте, тому що термінологія гештальт-терапії дуже важка. В тому плані, що у них там таке специфічне розуміння світу і назви, які не завжди запам'ятаються. Тому просто вам потрібен час на це. Але ви ці слова вже знаєте, і їх в інших напрямках терапії теж вживають, просто під іншою назвою. Я скажу про те, що ми бачили сьогодні і вчора. Це проекції. Проекції, коли я проєктую на людину те, що я думаю, що вона має відчувати, або те, що я відчуваю. Тобто я не злюсь, я забороняю собі злитись, і мені здається, що ти на мене злишся. Я відчуваю небезпеку до світу, мені страшно, що світ небезпечний. І я проєктую на тебе, що ти небезпечний. Да, от мені здається, що ти якось так дивишся на мене, там, можливо, Злата позіхнула, а вам здається, що ви для неї неважливий. Да, от ви так спроєктували. Проекції ми прояснюємо, просто ви запитуєте клієнта, про що це для тебе, і кажете, як це у вас. Для цього ви вносите свої почуття, щоб клієнт все ж таки розумів, що ви інша особистість, що ви взагалі особистість, хтось живий, а не якась функція лише. Еготизм – це те, що у нас, про що ви казали сьогодні зранку, коли у мене болить голова, я себе погано почуваю, я не розумію чому. І клієнти вам будуть казати зазвичай таке. Я себе погано почував, от що зі мною таке відбувається, і ви у нього будете запитувати, що сталося в твоєму житті? І він буде казати, нічого, все нормально. А якщо ви запитаєте, розкажи мені подієво, що сталося, Вам клієнт скаже, та нічого, нормально був день, ну, бомба попала в сусідній будинок. Ну, нормально, ну, буває, за всі звикли, нормально. А, да, або до мами поїхав. Да, і от щось таке, кожен раз, коли я їду до мами, у мене болить рука. Але ні, ну, ні, ніяк це не пов'язано, тому що для клієнта в його внутрішньому світі це не пов'язано. Еготизм – це про те, що ми прям всі емоції замикаємо на собі. У нас величезний внутрішній контроль над іншими людьми. Ми не дозволяємо іншим їх емоції, ми не розуміємо, що якісь емоції інших людей не пов'язані з нами. Да? Що, наприклад, хтось може, ну, от як було, да, що у когось може бути інша думка. І вона не пов'язана з тим, що я погана, вона пов'язана просто з тим, що у іншого, та у іншої людини якийсь інший світогляд. А я думаю про те, що якщо людина на мене розізлилась, якщо людина просто зла, то це тому, що я щось зробив, що вона злиться. Якщо комусь сумно, то це не просто мамі сумно, а це я щось зробив, що мамі сумно, і мені потрібно щось зробити, щоб мамі не було сумно. Я маю контролювати все, у мене багато-багато-багато внутрішнього контролю. Це такий певний захисний механізм, який у дітей часто з'являється. Ну і потім нас супроводжує. Часто поруч з ним автоагресія, в гештальт-терапії ретрофлексії її теж називають, тобто це звертання емоцій до себе. Не я злюсь на Злату, а я злюсь на себе. Да, наприклад. Тобто у мене є заборона злитися на когось, або відчувати сум до когось, або іноді і ніжність до когось. Я собі це забороняю, і тоді я роблю це внутрішньо до себе. Пам'ятайте, що коли ви або ваш клієнт злиться на себе, це не означає, що він злиться на себе, це означає, що він злиться на якусь фігуру, до якої є заборона. І ми теж це прояснюємо. Ти злився на себе чому? Да, які там у тебе внутрішні частинки є, ми теж там можемо пофантазувати. Ем, да, це називається рефлексія. Златка підказує. Ми на цьому закінчимо. Певні інші слова ми будемо вам казати протягом дня сьогоднішнього, якісь із них ви чули, і ви будете їх так запам'ятовувати. По